Моя історія кохання і чому я не розумію жінок. Було це років 5 тому. Я був в одній компанії, і там була, ну, неймовірної краси дівчинка Кіра. Я до неї так і сяк залицявся, а вона ні в яку. Ну просто, ну, на мене уваги вона не звертала від слова зовсім. Але тут ми одного разу поїхали на дачу з компанією відпочивати, там випивали, і підходить до мене її найкраща подруга і каже: "Роман, ну не тупи, дай Кірі". І тут мене осінило, точно, вона хоче випити. І я налив 50 мл білого рому, видавив половинку лайма, дав 10 мл цукрового сиропу, добавив льоду. Це все гарно взбив. Пішов до Кіри. Вона якраз сиділа з тою самою подругою. Я приходжу такий, кажу: "Кіра, це тобі дайкірі. Я знаю, що ти його хотіла". І вони двоє на мене дивляться і в один голос кажуть: "Єбать ти довбойоб", і закрили двері. Що я зробив не так?